Острівна країна Тайвань, що за вісім тисяч кілометрів від України, на початку повномасштабного вторгнення одразу почала збирати для нашої держави продукти харчування, одяг та речі першої необхідності. Гуманітарна допомога від азійців надійшла і до Білої Церкви, зокрема і медичні меблі для лікарень.
Ліжка ми отримали ще в кінці жовтня, це Київська область, Ірпінська Ц Р Л, Бородянка. І також ми отримали ліжка Біла Церква і Іванків. Ліжка роз'їхались ще в кінці жовтня, тобто вже вони стояли там цей весь період.
Білоцерківська міська лікарня номер один стала однією з тих, хто першою отримала від тайванців комфортні ліжка. Їх розмістили в інфарктному відділенні. За словами лікаря Віктора Коломійця, меблі зручні та якісні. Їх можна підлаштувати під кожного пацієнта, навіть для тяжкохворих.
Ми отримали як гуманітарну допомогу тридцять нових, не бувших у вжитку ліжків з Тайваню, як гуманітарну допомогу. Ліжка хороші, нас влаштовують. Це функціональні ліжка, влаштовують не тільки нас, а й пацієнтів. На них дуже зручно і пацієнтам, і нам, якщо треба зробити якусь маніпуляцію, вони, повторюю, функціональні.
Особливі вони тим, що абсолютно механічні та у сучасних реаліях з відключеннями електроенергії регулюються чотирма ручками знизу. Їх функціональність дозволяє підняти будь-яку частину тіла пацієнта на потрібну висоту чи положення, а в разі екстрених ситуацій хворого на цьому ліжку можна транспортувати до різних частин медзакладу.
Регулювання положення ліжка, можна підняти головний кінець, можна ножний, можна підняти саме ліжко, можна опустити, можна нахилити вправо, вліво. І якщо це таке відділення, що, ну, на жаль, доволі часто доводиться транспортувати хворих в реанімаційний зал.
А ось пацієнти почуваються на них комфортніше, ніж на старих дерев'яних ліжках радянського зразка. Та діляться, спати на зручному матраці – одне задоволення, а постіль м'яка.
Дуже зручно. Ми всім дякуємо, хто нам привіз, доставив цю гуманітарку. І дійсно, бо дуже хороші. І постіль дуже гарна, і персонал відноситься дуже хорошо, і кроваті. Дійсно, дійсно дуже хорошо все.
А матраси вам зручний?
То, звісно, ну що ви, воно ж не прогинається, лежиш собі рівно.
Дуже зручно, тому що піднімається е, зверху подушка, коли хочеться вище лягти. Е, Подушечки дуже удобні, подушечки, м'які, матраси теж дуже м'які. Ми підняли на яку висоту кому треба. Тому що ми вже люди пожили, нам хочеться трошки вище, комфортніше лягти. Так що дуже зручні матраси, подушки, одіяла дуже хороші, дуже. Подивіться, які красиві одіялечка в нас, м'ягенькі такі. Так дуже, дуже приємно.
А деякі сердечники, лежачи на такому ліжку, навіть пишуть вірші.
Попав я в інфарктне відділення.
для покращення свого здоров'я. Я переніс дві операції на серці. Я вам скажу, що дійсно багато чого змінилося, що було рік тому назад. Я побачив сучасні палати, чисті, красиві, красиві ліжка, які дуже е, спати і відпочивати хворим людям. Путіну брехать не вперше. Для нього слова ще з вогнища димок. Не вір йому. Він скільки літ нам бреше, він за так не віддасть кермо. Не вір йому, він нас штовхав в безодню. У нього немає справжнього лиця, надійся лиш на себе, мій народе, і стій на чатах долі до кінця. Та знай одне, в єднанні наша сила, в гурті великим непоборна міць. Подумай, від, відрізни від рала рила і на образи не приборкуй злість.
Загалом команда Тайваню активно допомагає нашій країні пережити складний воєнний час, бо сама острівна країна також змушена захищати свою суверенність. Тож українці дякують усім народам, які з нами на стороні добра. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.